Я вважаю, що реальні потреби вона, звісно, не покриє, але це така подмога, наприклад, пенсіонерам. От у них маленька пенсія, там треба платити за тепло, за світло.
Ми пенсіонери. То скільки прожитковий мінімум у нас? Ну як воно може покрити? Ясна річ, що не покриє. Я 1000 це, що раніше було 10 гривень. 10 карбованців, скажу так. От і все.
Я не знаю, якщо чесно. Ну, як правильно сказати. Можна було б ці гроші краще використати десь там армії допомогти. Ну, це ж велика сума. Але як дають, то <laughs> таке.
Ну, сума смішна, чесно сказати, але я думаю, що вона насправді допоможе пенсіонерам, наприклад, закрити свої такі мінімальні базові потреби, просто комуналки хоча б.
Не отримувала, але якби було тисяч 10, то була б добра підтримка. Бо в мене пенсія 4,5 тисячі, то прожити взагалі на неї неможливо.